Чому поставки винищувачів F-16 постійно відтерміновуються?
Я б не сказала, що вони відтерміновуються. Те, що нам вкидають як потенційний період передачі, це заплутування ворога і внесення цілком обдуманої дезінформації у простір для того, щоб не було зрозуміло, коли там що станеться.
Чи буде значне просування на Таврійському напрямку найближчим часом?
Скажімо так, на Таврійському напрямку у нас відбувається з нашого боку певний король мечів. Відбувається він там не просто так. Чи буде продовжувати знаходитися на цьому напрямку наш король мечів, так, колесо фортуни. Тому я думаю, що ми побачимо якісь цікаві новини або результати нашого короля мечів на тому напрямку.
Чи є ймовірність того, що перекидання значних сил ЗСУ на південь призведе до того, що росіяни просунуться на сході?
У нас достатньо якихось нових груп військових, да, там нових якихось батальйонів, підрозділів, оцієї всієї історії для того, щоб вдало паралельно робити і нападанчі дії по тузу мечів, і оборонні дії по сімці жезлів. Коти, нарешті став доступним довгоочікуваний і вами, і мною воркшоп Таро у повсякденні. Він складається з цілих 5 блоків. За дуже короткий час ви навчитеся розбиратися в значеннях карт, правильно ставити питання, дізнаєтеся особливості розкладів для близьких та багато чого іншого. Відкривайте двері у світ Таро вже сьогодні. Вся детальна інформація за посиланням в описі.
Чи збільшиться найближчим часом кількість диверсій на російських порохових заводах?
Там не тільки це порохових заводів стосується. Там перше, що в мене випадає, це щось пов'язане з колесницею. Це логістика, це перевезення, це важливі вузли. Це от якась історія в першу чергу з дорогами або шляхами на РФ. І в першу чергу диверсії будуть стосуватися от таких типу напрямків.
Питання від підписників. Навіщо африканці везли з собою контейнери зі зброєю і своїм спецназом?
Цікавинка полягає у тому, що я не скажу, що це прямо везлося якось для нас. Це взагалі якась така нереальна, незрозуміла ситуація, де вони намагалися, я навіть не зовсім розумію, що намагалися, тому що в мене тут у картах така якась маячня, але це не зовсім для нас і не для Росії. Це як для себе, але наше я не понімаю. Ну, коротше, якесь таке, вибачте, звісно, на дурня та лоха розчитане. Ну, типу, от я навіть не розумію, навіщо, що, щось пов'язано з грошима. Чи вони везли нам це озброєння продавати нелегально? Ну, коротше, щось, ну, таке, дуркувата історія абсолютно.
Чи звільнять Енергодар до 24-го року?
Тут важко щось зараз сказати про Енергодар у ключі того, що у нас не зрозуміло, що відбувається із станцією, як будуть протікати по ній події, тому що це не зрозуміло нікому, не світовій спільноті, не нам, не навіть ерефцям, у яких висить потенційний наказ, який ніхто не хоче виконувати. Коротше, ситуація з АЕС, з Енергодаром в цілому, вона в певному важкому підвішеному стані. Те, що територія повернеться до України 100%. Питання, яким чином, дуже важко розглянути, типу, як саме, бо є у нас план дій, але ті події, які відбуваються зараз навколо як шантажний елемент, вони погіршують, скажімо так, виконання нашого плану. Тобто, коротше, така собі історія.
Кто стоит за Пригожиным? Золотая мафия?
Цікаві персоналі стоять за Пригожиним, які проходять по десятці пентаклей. Тобто це те, що пов'язано, ну, дуже з багатими сім'ями та людьми на кшталт династій.
Когда решится вопрос по срочникам, распустят ли их до конца года?
Якесь рішення з приводу срочників буде активно обговорюватися, буде активно вивчатися і навіть буде досягнутий, я так розумію, якийсь консенсус з цього приводу. Не скажу, що це станеться супершвидко, але питання рухається до того, щоб вирішити, коротше, щоб воно було якось вирішене максимально комфортно для всіх.
Друзі, якщо ви хочете, щоб ваше питання було задано нашим експертам, пишіть його у коментарях під відео, а ми обов'язково його озвучимо.
Чому знову збільшилась кількість провокацій на українсько-білоруському кордоні?
Знову ілюзія. Це от суто ілюзія. Це показати, це содержанка Лука показує своєму папіку Путіну про те, що він там щось робить, щось активнічає якимось чином.
Які позитивні наслідки варто чекати від того, що Україна стала членом Банку розвитку Ради Європи?
Якісь можливості, більше якихось можливостей соціальних, мабуть, скоріше навіть, бо жезли – це завжди про певну соціалку, про якісь, і тут дуже багато жезлів, це якась соціальна історія, можливо, те, що стосується напряму людей, громадян, якісь можливості по трійці жезлів, якесь розширення цих шляхів, можливостей, якась така історія.
Чому окупанти намагаються масово зламувати телефони жителів Херсону?
Намагається усіляко зрозуміти, хто творить п'ятірку мечів. Тобто, хто зливає, хто що пише, куди підписаний, кому телефонуєш, з ким спілкуєшся, що розповідаєш. Коротше, отака історія.
Чому в Криму посилилися переслідування кримських татар?
А там не просто переслідування, там буквально, я так розумію, є, можливо, ми просто в публічному просторі не знаємо, але там є буквальні вбивства, бо трійка мечів. Там є буквальне фізичне знищення представників кримських татар, особливо ті, які мають гроші і певний статус. Коротше, якось таку історію. Це напряму пов'язано із Верховною Жрицею. Я так розумію, кримські татари не в захваті від того, що вони є Росією і що там відбувається. І усіляко, я так розумію, скоріш за все, співпрацюють з нашими спецслужбами або тими, хто проходить по Верховній Жриці, і за це їх буквально карають, винищують. Коротше, ну, типу, це з чимось подібним пов'язано.
Чи запустять в Україні виробництво власних надсучасних дронів до кінця літа?
Я думаю, до осені ближче, бо тут все-таки випадає місяці 3-4, і це період активного збору врожаю, тобто це після серпня, скоріш за все, плюс-мінус.
Чому європейські країни масово замінюють послів в Україні?
Ефективність та настрої. Деякі посли ставилися ще за часів впливу РФ на європейські країни, а отже, це зовсім не той політичний переговорний, да, якийсь наратив, який потрібен зараз у текущій ситуації.
Навіщо ПВК «Вагнер» вербує геймерів без військового досвіду?
Це якось пов'язано не скільки із війною, скільки з якоюсь медійною сферою. От в чому прикол. Це навіть не скільки бойові дії, скільки сама персоналія Пригожина та його ПВК.
Чи визнає Верховна Рада Білорусь країною-агресором?
Якась напівчасткова історія. Тобто тут, я так розумію, пряма претензія до самопровозглашенного президента Лукашенка, і це більше стосується політичного теперішнього устрою Білорусі, а не Білорусі з усіма її громадянами та військовими як країни. Коротше, це якась отака от історія. І в цілому я розумію, чому, тому що білоруси не росіяни, вони знаходяться в заручниках і в ситуації іншого характеру, ніж знаходяться росіяни, які радіють війні, є кровожедливими, да, чуваками, які просто радіють і все таке інше. В Білорусі навпаки, армія відмовляється напряму воювати, заходити. Ну, коротше, тобто там проблема дійсно знаходиться, дійсно полягає у тому, що країна знаходиться в заручниках, да, певної групи особистостей, і сама країна, як люди, і навіть як військові, як і деякі апарати державні, воно доказує, що типу нікого не влаштовує ця ситуація. Тому тут якось це не скільки про країну, скільки про політичний устрій.
Чому Норвегія саме зараз виділила гроші на ядерну безпеку в Україні?
Це пов'язано з ризиками, тисками, ситуацією і на АЕС, і постійним шантажом ядерним РФ, і ситуацією з Білорусі. Коротше, вони вважають, що це коротше, це типу протидія, яку вони можуть нам надати, це законна протидія подібному шантажу, прецедентам та ризикам, які знаходяться зараз на території нашої країни, які потенційно можуть виникнути. Тобто, коротше, знаєте так, умовно кажучи, є проблема, є тиск, і вони просто перестраховують і нас, і себе, надаючи подібну допомогу.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.